Загалом з народження я україномовна і виховувалася я завжди українською і зростала в соціумі україномовному. Я навіть не зовсім розуміла, що існує якийсь інший світ, де для когось є інша рідна мова. У мене не було проблем з самоідентифікацією чи з розумінням того, хто я за національністю, яке моє походження. Проблеми у мене були при переїзді в шістнадцять років до Києва. Було не модно і було не круто спілкуватись українською. Мені здається, це змінилось нарешті лише в чотирнадцятому році, а до того часу мені таки з багатьма людьми доводилось спілкуватись російською. Не за власним вибором, а за тим, як на мене тиснуло суспільство. Для мене взагалі дуже багато значить мова, бо мені здається, що саме за мовою ми визначаємо, якою є людина. Можна побачити абсолютно весь внутрішній світ. Про людину можна зрозуміти з того, як вона говорить. І можна побачити її цінності, можна побачити, що її оточувало, можна побачити, якою людиною вона є насправді по тому, як вона спілкується. Для мене загалом, як для людини, яка дуже любить народне мистецтво і народні пісні, саме милозвучність мови грає дуже велику роль. Вона красиво співається, вона красиво звучить і красиво відчувається. І тому для мене це про якусь нашу унікальність. Українці, як і літера «Ї», вони особливі. І тепер, зокрема, бо не дивлячись на те, що нас намагались знищити стільки років, і в тому числі літеру «Ї» забороняли багато разів, ми все ще існуємо, все ще пам'ятаємо і все ще продовжуємо свою традицію, несемо свою культуру, і зараз в особливо великих масштабах, і, мені здається, весь світ захоплений тим, як ми продовжуємо за це боротись і вболівати за себе. Я думаю, що багато вже хто зрозумів, що мої – це в першу чергу родина, зокрема бабуся, тому що вона виховувала мене і вкладала в мене все своє тепло, всю любов і всі свої вміння, які вона мала, вона передавала. Ну, мені здається, вона просто з таким теплом це береже все життя. Воно не може тебе не заражати, воно проникає в тебе і залишається з тобою на все життя. Тому це все бабуся. Але сьогодні МОЇ стало набагато ширшим за рахунок того, як ми об'єднались. І для мене тепер МОЇ – це всі українці, які бережуть Україну і бережуть нашу спадщину. Тому це МОЇ. Для мене загалом важливим і, мабуть, таким основоположним є задача в житті зберегти унікальність українців, як і унікальність цієї літери, тому що в нас постійно століттями забирають основне, що у нас є, нашу культуру, те, що відрізняє нас від інших народів, від інших людей.
Мені б дуже хотілося, щоб українці більше усвідомлювали свою вартісність, усвідомлювали те, якою нацією вони є, і спробували зберегти собі конкретно ту спадщину, яку нам залишили всі наші предки. Бо якщо ми втрачаємо наше надбання культурне, традиційне, мовне, всю цю базу, з якої і складається людина, бо це основне, що у нас є, це те, що було до того і що ми залишимо після себе. Ми зараз є тою серединою, у якої є шанс або зберегти все і передати далі, або повністю втратити. І тому мова, культура, музика наша українська, вона повинна плекатись і берегтись нами сьогодні, особливо, щоб ми не стали тим поколінням, яке не залишило після себе нічого.
Ой, летів же сизий голуб через вишню в сад.